Доброго вечора. Сьогодні в кадрі нова пам'ятна монета Н Б У дві тисячі двадцять п'ятого року «Опішнянська кераміка» номіналом п'ять гривень. Колекційний екземпляр із <clears throat> глибоким культурним контекстом. Аверс. Лев роботи Василя Омельяненка. Кольоровий друк. Реверс. Арна... <clears throat> Реверс. Орнаментальна композиція, що перегукується із тарелками Опішні, також опішнянська кераміка. Характерні хар- характеристики: нейзильбер шістнадцять п'ятдесят чотири грам, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рифлений, тираж сімдесят п'ять тисяч штук. Історичне значення. Монета присвячена традиційному гончарному мистецтву Опішні, Полтавщина, яка існує з сімнадцятого століття. У дві тисячі дванадцятому році це мистецтво включено до національного нематеріального спадку України. Чому варто придбати цю монету? Частина серії «Українська спадщина» поєднує мистецтво, історію та культуру. Цікава, е, цікавий колекційний та інвестиційний зміст. Обмежений тираж, якісне виконання і цікавий дизайн монети. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!